Добрий день ще раз. Тема на сьогодні дуже актуальна, оскільки нас дуже важливо на сьогодні зберегти державну допомогу для внутрішньо переміщених осіб, які в ній, які її потребують. Як ви знаєте, постановою сімсот дев'ять Кабінету міністрів змінено умови надання допомоги внутрішньо переміщеним особам на проживання. Внесено зміни відповідні попередньо діючу триста тридцять другу постанову. Що це означає? Розмір допомоги не змінено, це дві тисячі на місяць і три тисячі дітям на дітей та особам з інвалідністю. Але внесено зміни в умови її отримання. Але я хочу зупинитися на сьогодні на питанні здійснення державного контролю. Ну, як ви розумієте, державні кошти виділяються і обов'язково треба здійснювати контроль за їх використанням. Так от, пунктом двадцять восьмої постанови, вказаної постанови, контроль за наданням допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам покладається на органи Національної соціальної сервісної служби України, зокрема на територіальні підрозділи. Ми, як головне управління Національної соціальної сервісної служби, є територіальним підрозділом на території Полтавської області. Постановою визначено, що державний контроль надання допомоги здійснюється шляхом проведення перевірки фактичного місця проживання внутрішньо переміщених осіб. Підставою для цього постанова визначає наступне. Це звернення будь-яких, незалежно від форми власності, підприємств, установ, організацій, звернення органів влади державної, органів місцевого самоврядування, громадських організацій, окремо фізичних осіб, навіть включаючи інформацію, яка може надходити і без вказання адресата. Другий момент підставою є рекомендація Міністерства фінансів. І третє – інформація з єдиної інформаційної бази обліку внутрішньо переміщених осіб про перереєстрацію як внутрішньо переміщена особа в межах однієї області, в межах одного регіону. Який же безпосередньо алгоритм здійснення цієї перевірки? Отримавши інформацію, головне управління опрацьовує дані, які надходять, звіряючи їх із базою реєстрації Є І Б Д В П О, так називається вона, єдина інформаційна база даних внутрішньо переміщених осіб, та базою Є І С С, єдина інформаційна система соціального захисту. Чому? Тому що перевірці підлягають не всі внутрішньо переміщені особи, а тільки ті, хто отримує допомогу від держави.
Розглянувши матеріал, який надійшов, ми приймаємо рішення про проведення заходів контролю, тобто про проведення перевірки. Який же алгоритм безпосередньо? Перевірка після того, як прийнято в головному управлінні рішення щодо перевірки внутрішньо переміщених осіб, видається наказ, і сама перевірка здійснюється безпосередньо протягом десяти робочих днів після прийняття такого рішення. Але до людини одразу на перевірку ніхто не виходить. З метою запобігання, я кажу, і дотримання прав внутрішньо переміщених осіб обов'язково особі, яка перевіряється, надсилається повідомлення про те, що буде проведена перевірка, тобто або телефоном, або електронною поштою, якщо вона вказана при реєстрації в людини є, або через Viber, WhatsApp, Telegram можна використовувати різні месенджери, які фіксують відправлення цього повідомлення. І не пізніше, не раніше, як через два дні після того, як людині направлено таке повідомлення, можна здійснювати таку перевірку, виходячи на місце за адресою, яка вказана при реєстрації як внутрішньо переміщена особа. Якщо при кожному, при кожному виході, при здійсненні складається відповідний акт, а якщо людина на момент перевірки не, не було людини вдома, складається акт про непідтвердження фактичного місця проживання, і цей акт передається в управління соціального захисту для подальшої з ним роботи. Але е, обов'язково, якщо людина не застали вдома, не підтверджений факт проживання, їй таким же способом, телефоном, електронною поштою, там, через месенджери відправляється повідомлення про те, що її вдома не застали, і пропонується відповідно до вимог постанови протягом чотирнадцяти днів підійти, з'явитися у органах соціального захисту для проходження ідентифікації. Тобто повідомлення про те, що не застали вдома, в обов'язковому порядку людині надається. Далі хочу сказати, що у нас служба ще формується. І враховуючи те, що субрегіональної структури у нас поки що нема, у нас досить молода, я б сказала, структура. А ви розумієте, що внутрішньо переміщені особи на території області, як кажуть, живуть у віддалених населених пунктах, нема просто фізичної, технічної і фінансової можливості.
робити перевірку за місцем проживання. Тому, я, тому постановою передбачено залучення до проведення перевірок органів, посадових осіб органів місцевого самоврядування та е, управлінь соціального захисту населення. Ми з цього приводу, обласна адміністрація здійснює, сприяє здійсненню організаційних заходів цього процесу. І ми п'ятнадцятого серпня на засіданні Координаційного центру з підтримки цивільного населення при облдержадміністрації, за участь, який відбувався за участю керівників управлінь соціального захисту, за участю територіальних громад, обговорили алгоритм взаємодії з цього питання між головним управлінням та е, територіальними громадами і управліннями соціального захисту. Яким чином ми взаємодіємо з метою здійснення перевірки. Алгоритм для е, уповноважених осіб, а територіальні громади е, визначають уповноважених осіб на проведення перевірки з числа посадових осіб місцевого самоврядування. Вони такі списки вже нам надали, і ми зараз вже в нас є випадки, ми починаємо надавати їм право доручати проведення перевірки фактичного місця проживання уповноваженим особам. Робота вже розпочата. Провели ми, розробили алгоритм, розробили перелік документів необхідних, нараду селекторну провели. Тобто працюємо по взаємодії. Основна задача сьогодні, щоб люди розуміли, що ті, хто проживає, фактично проживає на території області, немає причин для занепокоєння з приводу перевірки фактичного місця проживання. Тому, тому я просто прошу всіх і закликаю, якщо ви змінили місце своє проживання, чи переїхали в інше місто, чи селище, чи переїхали в інший е, мікрорайон в місті, чи навіть якщо переїхали з однієї квартири сусідньої в сусідню квартиру в своєму ж будинку, обов'язково зверніться до органів соціального захисту для того, щоб перереєструвати своє місце проживання нове, офіційно внести дані в єдину інформаційну базу внутрішньо переміщених осіб. Для цього можна особисто з'явитися як в громадах, так і у, до управлінь соціального захисту або до відділів соціального захисту в громадах, а подати документи на перереєстрацію, або можна скористатися додатком «Дія» і подати цю інформацію для зміни реєстрації фактичного місця проживання.
Ну, тому е, дуже важливо, чому, чим визваний брифінг сьогоднішній, дуже важливо сьогодні донести до людей цю інформацію. Е, не, не потрібно ті, хто фактично проживають за вказаним місцем реєстрації, отримувати допомогу будуть, і ніяких причин для занепокоєння немає. Звертаю увагу ще раз, що ми перевіряємо тільки отримувачів допомоги, і це не є сплошною обов'язковою перевіркою. Ця перевірка здійснюється, організовується або безпосередньо працівниками головного управління, або уповноваженими особами. Здійснюється лише коли надходить до головного управління відповідна інформація, яку я назвала вище, і приймається рішення про здійснення перевірки. Чому е, така виникла необхідність? Відповідно до закону, чому я так е, всіх призиваю е, змінити місце реєстрації на, там, на, те, на ту адресу, де ви фактично проживаєте? Тому що відповідно до законодавства допомога внутрішньо переміщеним особам призначається за місцем фактичного проживання. А місцем фактичного проживання є вказано для внутрішньо переміщених осіб є дані, які, на підставі яких видана довідка, за якими людина зареєстрована в базі реєстраційній. Ну, от такий у нас на сьогоднішній день алгоритм взаємодії. Ми вже почали таку роботу, і на сьогодні вже дванадцять рішень прийнятих про проведення перевірки і е, стосовно ста сорока внутрішньо переміщених осіб, як у місті Полтава, так і у, е, вже є у деяких територіальних громадах. Зараз ми відпрацьовуємо цей механізм взаємодії, скажімо так, поки невеликими обсягами, але я думаю, що все в нас вийде, все буде добре. І я думаю, що головне донести було людям, які їхні дії в даній ситуації. Дякую. Якщо є питання, будь ласка.
Пані Миколаївна, будь ласка. У мене питання.
Так, слухаю.
Ви сказали, що вже визначили сто сорок осіб. Е, По яких критеріях? Чому саме ці люди? Як, можливо, це вже були якісь там е, звернення, що вони переїхали? Чому саме цих сто сорок людей?
До нас надійшли якраз у липні місяці, коли прийняли цей закон, до нас надійшли, надійшло повідомлення, наприклад, два повідомлення від управлінь соцзахисту про те, що в місцях компактного проживання люди не проживають фактично. Ми провели перевірку по базі даних, чи вони зареєстровані за вказаною адресою, по базі реєстрації. Далі передивилися по базі отримувачів допомоги, так званий Є С С, як я казала. І побачивши, що поступила інформація, що їх там на сьогодні немає. І було прийнято рішення, перевірили, хто на сьогодні отримує це все. І ті, хто на сьогодні отримують і проживають за вказаною адресою, ті е, були включені до перевірки. Надходять у нас декілька звернень є від сільських рад. Е, теж вони працюють з переміщ-, внутрішньо переміщеними особами. Там більше всього знають, люди фактично живуть чи не живуть на вказаній території, хто живе, хто поїхав. Там більше спілкування, скажімо так, один одного люди знають, знають і потреби, і знають, хто, хто проживає, хто не проживає. Є такі випадки. Ми розглядаємо також, є в нас два випадки, коли надійшло звернення від громадян про те, що є інформація про те, що люди виїхали, є отримувачем. Тобто розглядаються любі джерела надходження інформації. І е, якщо людина, от, але ж в ході цих перевірок у нас вже є, що ми вийшли е, по місті Полтава, в основному ми е, проводимо за можливості, проводимо перевірку силами, як кажуть, самого головного управління. І коли ми вийшли, місце проживання підтвердилося, склали акт і передали в управління, і воно в особовій справі зберігається про те, що людина дійсно там, а тому, хто до нас подав інформацію, що є підозра, що людей немає, направили відповідь, що люди дійсно проживають на, за вказаною адресою, і таким чином закрили питання. Така, да.
Чи
Е, Видання «Зміст», Лілія. Скажіть, будь ласка, от станом на липень е, було відомо, що в області мешкає там сто вісімдесят шість тисяч В П О. Скільки з них мешкають у місцях компактного проживання? Відомо?
Наскільки я знаю останню інформацію, близько шести тисяч мешкають в місцях компактного проживання. Таку оперативну інформацію я знаю. Ну, і, бо ми працюємо сьогодні ще із, працюємо із новоствореним управлінням у справах реінтеграції ветеранів і внутрішньо переміщених осіб, працюємо із департаментом, які облікують, із управлінням, департаментом освіти і так далі. Володіємо оперативно, ну, щоб володіти оперативною ситуацією, але, розумієте, відповідно до триста третьої постанови Кабінету міністрів, яка була в березні дві тисячі двадцять другого року, планові заходи контролю заборонені постановою. І лише, лише Змінами, які внесені до вказаної постанови, дозволено по пункту два, якщо є загроза людини, життю людини, здоров'ю, тоді можна робити позапланові перевірки за рішенням центральних органів влади. Тобто ми перевірки здійснюємо тоді, коли позапланові перевірки, тоді, коли нам надходить доручення з нашого, з Національної соціально-сервісної служби. І сплошних перевірок, я ще раз повторюю, на сьогодні ми не проводимо. Проводимо тільки тоді, коли отримали інформацію, що, можливо, люди там не проживають. От така ситуація. До речі, якщо можна, трошки по цій темі, але <laughs> не знаю, включите ви в брифінг чи ні. У нас е, значить, зараз гостро стоїть питання, ви знаєте, що відкриття школ, шкіл, дитячих садочків і е, йде процес переселення. І ми можемо, я хочу просто надати інформацію, що на сьогодні реалізується експериментальний проєкт Міністерства соціальної політики з надання соціальних послуг внутрішньо переміщеним особам на базі двох санаторіїв. Це «Слава» в місті Миргород і «Батьківщина» у місті Трускавець, де надаються, от, надаються соціальні послуги. Дві, от у нас в санаторії «Слава» на території Полтавщини надається послуга підтриманого проживання і послуга е, притулку, а також це основні дві, додаткова соціальної адаптації за потреби. Тобто є можливість сьогодні з місць компактного проживання запропонувати людям похилого віку, туди поселяються люди похилого віку і особи з інвалідністю з числа внутрішньо переміщених осіб. Там немає санаторних медичних процедур, це проект з надання соціальних послуг. А в санаторії «Батьківщина», от у нас дві послуги надається, третя додаткова, в санаторії в Трускавці «Батьківщина» додатково ще надається послуга стаціонарного догляду. Це вже для осіб з інвалідністю, які потребують стаціонарного догляду за результатом визначення їхніх потреб. Тому на сьогодні є можливість із місць компактного проживання е, переїхати, скажімо так, і отримувати соціальні послуги особам похилого віку до санаторію «Слава» або санаторію «Батьківщина». Поки що йде заселення туди. І для цього необхідно звернутися в управління соціального захисту. Вони готують відповідний перелік документів, ми ці документи перевіряємо. І Нацслужба, ми, функція Нацслужби, ми контролюємо надання в цих закладах, зокрема Полтавська в Миргороді, Здійснює Нацслужба контроль якості, повноти надання соціальних послуг даних, в даному закладі. Тому, можливо, трішки не по темі, але я хочу довести таку інформацію. Є така можливість, умови хороші, три рази безкоштовне проживання і триразове харчування, а також боксова система кімнат, в кімнатах по дві особи, на блок з двох кімнат, є санвузол. Тобто умови проживання є, я думаю, краще, ніж в школі, в загальних приміщеннях. І я думаю, що особам похилого віку, нашим дідусям і бабусям, буде набагато краще там жити. От така, да, да, будь ласка.
А от управління перевіряє, можливо, з досвіду, з якими проблемами побутовими найчастіше стикаються В П О, навіть в місцях компактного проживання.
Управління ще раз.
О, управління перевіряє, і от з досвіду ви можете сказати, з якими проблемами побутовими стикаються В П О?
Управління перевіряє факт проживання. Факт проживання. Звичайно, вони проводять бесіди із внутрішньо переміщеними. Ну і вони ще не робили перевірки. Вони такі перевірки, де вони проводили бесіди і опитували потреби, проводилися, колись така була практика, якщо я не помиляюсь, дві тисячі п'ятнадцятого року, а потім була відмінена. На сьогодні управління ще не здійснює перевірок. Фактично, ми тільки починаємо цю роботу, і вони констатують факт, проживає людина чи не проживає людина. Ну от в місцях компактного проживання ми вже сьогодні бачимо, що люди, звичайно, люди вже хочеться додому, люди хочуть комфортних умов, люди хочуть мати е, забезпечення соціальне, матеріальну підтримку. Ну, це проблеми, звичайно. Всі ми про них знаємо.
Тобто управління перевіряє лише факт проживання, а не умови, правильно?
Факт. Факт. Ні. Ні. Надходить ще інформація е, із е, органів місцевого самоврядування е, стосовно, вони ж теж проводять перевірки, коли вирішується питання компенсації за надане житло безкоштовно внутрішньо переміщеним особам, і звідки черпається інформація. В результаті чого вони теж нам направляють інформацію про те, що провели перевірки, а по факту ці люди не проживають за вказаними адресами. І тоді до нас надходить інформація про те, що просимо здійснити перевірку офіційно за такою адресою, і тоді приймається рішення вийти, зафіксувати і так далі.
Я хочу сказати, що за результатами опрацювання такої перевірок, управління соцзахисту, отримавши всі акти, передаються і про підтвердження, і про непідтвердження. І за результатами цього через місяць, якщо людина не прийшла, не написала, не повідомила, через тридцять днів приймається управлінням рішення про припинення виплати, і знову ж таки управління повідомляє такими ж способами, які можна зафіксувати засобами комунікації, повідомляє про те, що припинено. І коли людина, ну, можливо, перебувала за кордоном, на лікуванні, у відрядженні, їздила до своїх родичів, можливо, не було зв'язку, скажімо так, вона може надати документи відповідні в управління соцзахисту, і їй допомога не припиняється. Я хочу звернути увагу, що допомога припиняється відповідно до постанови з місяця наступного. От, наприклад, у серпні виявили, да, відсутність, то допомога припиняється з вересня. Але коли, навіть якщо вже припинили, припинили виплату, людина звернулася з підтверджуючими документами, що були об'єктивні обставини і так далі, то поновлюється допомога з місяця, коли припинена, коли, коли її припинили. Тобто не фізично і фактично люди, які тут фактично проживають, вони не втрачають у грошах абсолютно ніякої суми. Розумієте, тут чітко постанова визначає.